Wall Street Journal вийшов із прекрасною статтею, в якій говорить, що російська економіка падає донизу. І він наводить велику кількість фактів та аналітиків, які говорять, що саме відбувається з російською економікою після повномасштабного вторгнення. Дуже реалістично і песимістично для самої Росії. Давайте це розберемо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Wall Street Journal робить велику ґрунтовну серйозну аналітику для того, щоб продемонструвати, що ж насправді відбувається з російською економікою. І перші три факти, про які говорить одна з найвпливовіших американських газет, які спеціалізуються на економіці та фінансах, це те, що найбільші експортні товари країни-агресора не користуються власне попитом на своїх головних ринках. Росія обмежена. Ну і зрозуміло, що від цього почала втрачати і клієнтів, і доходи. Хоча скорочення насправді відбулися для газу минулого літа, тобто півроку вона ще мала доходи, а нафта почала скорочуватися і заборонятися виключно в грудні. Тим не менше, навіть це вплинуло уже на доходи Російської Федерації. В той же час Wall Street Journal наводить факта, що рубль впав більше ніж на 20%, що насправді для Росії, держави, яка молилася на сильний рубль і спалювала десятки трильйонів рублів для того, щоб підтримувати на відповідному рівні курс по відношенню до долара, сьогодні втратила порядка 20%, причому в достатньо швидкий і короткий термін. Робоча сила також скоротилася в Росії, це теж один з негативних трендів. Відтоки два. Перше, це зрозуміло, що на фронт, це десь 300-400 тисяч людей, частина з яких вже не повернулася і ніколи не повернеться, а ті, що повернулися, це інваліди, які тільки стають тягарем для економіки. Інша частина, це вже мільйонні показники, це ті уклоністи, які тікають з Росії в Фінляндію, Штати, Європу, Грузію, Казахстан і багато інших країн. Ми знаємо навіть про сотні тисяч російських жінок, які тікають народжувати в Аргентину. Здавалось би, де Росія, де Аргентина, але тим не менше цей процес відбувається. Люди тікають з Росії настільки явно і очевидно, що це впливає навіть на падіння самої економіки. Практично половина російських підприємств стикалася з нестачею кадрів. Один з, власне, колишніх чиновників російського центробанку, який втік з Росії, коли почалася війна, говорить дуже просту річ, що російська економіка вступає в дуже довгий затяжний період регресії.
Дерипаска взагалі говорить, що Росії треба гроші і в них касові розриви, ну і, власне, потрібні зовнішні інвестиції. Що виглядає <laughs> дуже смішно, тому що Дерипаска сам міг би повернути з одної сторони свою коханку рибку, от, чи кохану рибку, <laughs> з іншої це найбільша інвестиція з його сторони, з іншої сторони ті десятки мільярдів доларів, які він виводив з Росії, але чомусь повертати назад точно не хоче. Путін розраховував, що шантаж, газовий шантаж на ринках Європи допоможе йому заблокувати постачання зброї в Україну. Прорахувався, тому що Європа стала чітко на сторону України, заборонила продаж російського газу і нафти на своїй території, що призвело, з однієї сторони, а, до відсутності шантажу, б, призвело до того, що Росія втратила ще й в доходах. Дивіться, протягом 20 років в Росії був такий суспільний договір, де Путін міг грабувати державу як хотів, але високі ціни на газ і нафту конвертував в певний рівень життя, достатній для росіян. Сьогодні цей суспільний договір порушено. І зрозуміло, що росіяни теж починають задавати питання. Темпи економіки, розвитку економіки Wall Street Journal говорить, що недостатні. Росія розвивалася плюс 1%. Зрозуміло, що всі очікували великого падіння, а поки що його не сталося. Але 1% економісти Wall Street Journal говорять, що цього відсотка недостатньо. Росія для того, щоб підтримувати штани, повинна розвиватися мінімум на 3,5-4%. Яку цифру сьогодні зрозуміло, що вони не дотягують. Також промисловість відчуває великий дефіцит. Причому інститут Гайдара говорить, що це найбільший дефіцит робочої сили з 93-го року. Тобто Росія переходить в голодні 90-ті, Росія переходить в стан падіння економіки, який спостерігався після розвалу Радянського Союзу. Ну і зрозуміло, що найулюбленіша іграшка Путіна – імпортозаміщення, на яке потратили сотні мільярдів доларів, суперрозробки, якісь там крейзі ідеї, які перетворилися в нуль і пшик. Коли довелося показати це імпортозаміщення, нічого не виявилося, тільки дірка від бублика і виїдене яйце через те, що те, на що тратили росіяни, так зване імпортозаміщення, виявилось фейком. Ні виготовляти зброю без західних технологій, ні видобувати нафту без західних технологій Росія не може. Саме тому з'являються деякі кавказькі країни, які імпортують до себе спочатку пральні машини, причому там в сотні разів росте кількість цих пральних машин, а потім експортують їх в Росію. Росіяни дістають чіпи з пральних машин, а це найдешевший чіп, де його можна купити, вставляють танки, танки відправляють на поле бою. Зрозуміло, що ці танки Україна знищує, а потім дістає ці чіпи і показує, що яка країна, в які пральні машини, в якій кількості завозила. Зрозуміло, що вимагаючи подвійних санкцій для таких прокладочних держав.
Ну і так само ми бачимо, що і поява Ірану, суперстратегічного партнера Росії, теж не просто так. Іран з'являється для того, щоб допомогти Росії якраз таки в імпортозаміщенні, яке провалилось в самій Росії, але Іран теж в даному випадку не найнадійніший союзник, тому що Іран під санкціями знаходиться 40 років. Зростання промислового виробництва зараз відбувається виключно за рахунок ОПК, військово-оборонний комплекс, причому в секторах економіки вони його називають або промисловим виробництвом, або виробництвом комп'ютерів та оптики. Зрозуміло, що це приціли, танки і багато чого іншого. Але дуже важливо розуміти, що дана техніка направляється на поле бою, ну і зрозуміло, що одразу знищується. Тому ефект від такого виробництва є надзвичайно тимчасовим. За даним російського центробанку, мобілізація 300 тисяч військового населення призвела до того, і міграція мільйонів призвела до того, що практично половина всіх підприємств стикалася з нехваткою робочих рук. Здавалось би, Росія 150 мільйонів людей, а працювати нікому. Ну і теж дуже важливий момент. Треба розуміти реалістично, що європейські санкції почали діяти тільки з літа, частина на газ, нафтові тільки почали діяти у грудні для Великої Сімки. І це якраз таки говорить про те, що санкції почалися і ще не було так багато часу, щоб розігнатися. Але тим не менше це на спад в самій економіці вже перетворилося. Дивіться, дуже важливо, що російська формула економіки російської, вона сьогодні виглядає наступним чином. Людей менше, податки вище, розходів більше, а доходи скорочуються. Як казав Медведєв, денег нет, а ви держитесь. Пєсков на новорічному корпоративі, куди його запросили одні його друзі дуже-дуже таємно, от він сказав, що легше не буде, буде ситуація погіршуватися. Ну, зрозуміло, що з таким клоуном і Дідом Морозом новий рік вдалим і не міг бути. Тому ми, скажімо так, бачимо певні негативні тренди, які можуть скочуватися з однієї сторони в незадоволення еліт. Ви пам'ятаєте відео про Пригожина та Ахмедова, які обговорювали, що Путін виявився пустишкою. Це теж пішло в обговорення, і це ті обговорення, плітки, які не можна зупинити. Там немає цензури, із інтернету ти не виріжеш, і в телевізорі це не можна нажати кнопку «Стоп». Плітки якраз таки це та річ, яку цензурувати не можна. Це не можна було ні в царській Росії, ні в Радянському Союзі. Плюс це може вирости, наприклад, в революційні протести. Так, зараз не треба займатися шапкозакидательством, ура-патріотизмом чи арестовщиною, але як мінімум треба теж чесно собі сказати, що російська нафта втрачає беззбитковий рівень, а нафта – це є їхня економіка разом з газом, плюс вугілля – це 80% всіх надходжень. То щоб ви розуміли, що Wall Street Journal наводить про це і реалістично говорить, що беззбитковість видобутку російської нафти при ціні $100.
Сьогодні російська нафта при всіх обмеженнях продається від 50 до 80, тобто мінімум 20, а в кращому випадку 50, це Росії ще треба доплачувати за такий видобуток. Тому зрозуміло, що на Росії буде наживатися Індія, буде наживатися Китай, а сама Росія буде загибатись. Зрозуміло, що Wall Street Journal не наводить дедлайни, коли ця економіка дійсно фінально загнеться, але тим не менше вони вказують на позитивні для нас тренди. Треба також розуміти реалістичність цієї російської економіки. Є ще 150 мільярдів доларів запасу, 300 мільярдів доларів вони заробили за цей рік, це теж змішана комбінована цифра. Але в той же час ми пам'ятаємо, що деякі дні війни для Росії коштують від півмільярда до мільярда доларів. А друга річ, Росія за рік з'їдає порядка 150 мільярдів доларів. Щоб прокормити всю цю банду голодранців, треба 150 мільярдів доларів із бюджету. Тому теж запаси, скажімо так, співставні з їхніми витратами і тенденція перспектив, зрозуміло, що негативна. Не думаємо, не надіємось те, що там ця економіка все розвалить, працюють збройні сили, готуються політичні, скажімо так, дестабілізації в Росії. Україна шукає всі сценарії можливого знищення свого ворога, тому що ми розуміємо, наше завдання – це нанести максимальний ущерб нашим окупантам і з того дивитися, які позитивні сценарії для нас можуть намалюватися. Друзі, я не буду ставити питання, я просто хочу, щоб ви написали побажання Путіну, російській економіці і самій Російській Федерації, що б ви їм побажали в цьому фінансовому році. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!